Русалкою стану, пошукай в чорних хвилях.
«Тарасові сни» розпочинаються з пісні «Русалки» на фоні мультимедійного екрану за суперзавісою. Прем'єра цієї вистави була десять років тому. Проте наразі це вже зовсім інший заповіт, осучаснений та більш позитивний. Пісні пробуджують Тараса, і він підіймає завісу. Картини життя митця на сцені змінюються так швидко, наче вони образи в уяві Шевченка. У калейдоскопі власних поезій Кобзар спілкується зі своєю долею.
Але все, що я намагаюсь туди вкласти, це його людські риси. Його... Це історія, от знаєте, останніх миті його життя. І як у всякої людини перед ним, це я від себе кажу, проходить все, що він бачив, коли людина зустрічається зі своєю долею. І от ці е, хвилини, секунди життя, про них і мова. Що туди вкласти, про що розповісти, що сказати своїй долі, як її згадати, і який він.
Про життя Шевченка багато відомо, тому можна було робити не одну виставу, а цілий серіал, жартують у театрі. Проте в сценарну канву намагались плести факти, цікавіші за шкільну програму. Наприклад, викупили Кобзаря з кріпацтва за дві з половиною тисячі карбованців. В цінах того часу це приблизно сорок п'ять кілограмів золота. Присутня у виставі і лінія кохання. Великому Кобзарю приписують близько десяти неофіційних дітей.
Ми зробили таку виставу, в якій не лише його вірші, спогади про його життя, спогади інших людей, які були в його житті, з щоденників його взяли інформацію. У нас деякі його вірші оживають, ті ж русалки в причині. Причина у нас там русалки оживають, гайдамаки оживають. У нас є сцена велика, де будуть гайдамаки. Івана Купала буде велике свято, багато пісень, багато е, хореографії української, такої модернізованої, але все ж таки більш форма класична українська.
Прем'єра вистави «Тарасові сни. Заповіт» відбудеться у театрі молоді на день народження поета дев'ятого березня. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал М Т М.